Всім вітання з міста Siegen, що над Франкфуртом знаходиться. Приїхав дивитися сьогодні сюди Volkswagen Golf. Он той червоненький, але ще закрита площадка. Я тут залишив посилання під цим е, стрімом. Якщо, можливо, хтось щось на цій стоянці знайде, то можу зробити недорогий за полтішок огляд паралельний, так як я вже тут. Приїхав раніше, думав роздивитись машину зовні, як завжди, годину часу, тільки тут проблема, що закрито. На годинку проїжджаю раніше, щоб оглянути машину зовні, а потім вже, коли проїде продавець, то на ходу мотор технічно перевіряю. От. Але цього разу невдача. Стоянка огорожена і ворота закриті. Тому прийдеться чекати. На десяту домовився, ще півгодини до відкриття стоянки. І роблю стрім спеціально для того, що, можливо, хтось з вас щось знайде або тут на стоянці, або буду їхати через Франкфурт е, додому. дев'яносто сім сімсот вісім моя локація, Бад Боклет. В описі є е, моє, мої е, координати. То можу по дорозі теж щось оглянути. От. Але я бачу, така цікава, цікава стоянка зараз. Можливо, тут щось комусь є. Можливо, у нього не одна стоянка. Часто мають автогендлери по дві, по п'ять стоянок. Посилання в описі відео відразу є. І ось Denis Automobile. Невезуха. Гольфік он стоїть. Чим чекати, мав би оглянути його. Це дві тисячі восьмий рік, бензиновий один і шість, сто шістдесят тисяч пробігу, три сімсот ціна. Люди замовили огляд на Чехію, хочуть купити машину. Ну так, зовні стан ніби непоганий.
Іржі, сказали, немає, ну й не видно. Але так хіба роздивишся. Проїхав на Теслі, до речі, після останніх прошивок, не знаю, з-за холоду чи все ж з-за прошивок, почали, почала брати <laughs> більше розхід. До зарядної станції їхав, ну просто десь, може, кіловат, десь сім на прогрів батареї йде. Зробили нову прошивку. Знав би, не омо-, не оновлявся би. Може, й до, може й до десяти кіловат лишніх взяла, не знаю. Просто зробили тепер, що чи на зар-, чи на зарядку їдеш, чи ні, а батарея прогрівається. Для чого таке? Помилку якусь зробила. Аж здивувався. Не швидко їхав, і чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Раніше у мене, коли повільно їдеш, було одинадцять кіловат, а зараз чотирнадцять навіть і три взяла машина на сто кілометрів. Добре, я закінчую стрім коротенький. Огляд по гольфу зроблю, розміщу на каналі сьогодні ввечері чи вже завтра. Все, до наступних тоді відео. До побачення.